У мене нові сидячки, точніше, вони задармо, старі. Вони ідеально вписуються в мій колір. <laughs> Тому я їх забрала. Хоча так то подивитись трошки забагато їх, але, в принципі, вже буде як буде. Це ще такий етап, якби не кінцевий, тому що будуть ще полки на стіні, на цій білі полки. І всі картини там, іграшки, ляльки будуть на тих полках. Зато тепер так зручно кондиціонер цей умістився на цій стороні, бо ці сидячки двосторонні. І я розраховую на багато-багато учнів, тому буде місце десь сидіти. А з цієї сторони буде шафа, кухня, і цих меблів не буде, і не буде цього всього барахла. А сюди така вішак такий для одягу. Сьогодні мені приперли один такий добрий чоловік. Привіз мені це все. Так що в мене тут весело, бачите. Зараз запікаю картошку, тому що голодна, втомлена. Сьогодні було небагато там масажів, але якось все дуже активно. Після обіду оця достава, потім тут прибирала, мила, пилісосила. Ну, в общем, поки що ще половина не зроблена, але вже якось, якось уже є так. Більш-менш. Тепер кожен, хто прийшов, може просто сразу поставити свої сумки, присісти. Трохи вона, звісно, корявенько виглядає, але, можливо, пізніше буде краще трохи. Зато зелене. <laughs> Ось так. І ці люстри будуть інші. Коротше, тут ще трошки є з чим зайнятися. Але мені ця робота дуже подобається в плані того, що меблі нові і буде чим зайнятися, поскладати все.
Ось так от. У мене, кстати, абонементи дешеві на масаж. десять масажів. Якщо купуєте сразу, то по сто злотих за масаж за годину. А якщо хочете, то можете купити, спробувати безліміт на місяць за тисячу п'ятсот. Один раз в день можна прийти по безліміту. Так що запрошую.